Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з аплікації. Але аплікація у нас буде незвичним способом, з природнього матеріалу, з осінніх листочків. Щоб наша аплікація вдалася, треба нам зробити пальчикову гімнастику. Приготуйте, будь ласка, свої ручки. А тепер зробіть замочок. Повторюйте разом зі мною. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок зшив собі кожушок. І у тому кожушку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблучка, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці. Для аплікації нам знадобиться силует їжачка, листочки, в мене вони з берези, двосторонній скотч, який я наклеїла на силует їжачка. Знімемо захисну плівку і будемо наклеювати листочки. Діти, подивіться, яку гарну аплікацію я зробила за допомогою осінніх листочків. Дітки, я дуже чекаю на фото ваших їжачків.